Я зараз хочу розказати про організацію свого робочого місця. Я працюю в бухгалтерській сфері, а це сидяча робота з 1997 року. От рахуйте самі, скільки? 27 років, да, десь так, 27 років. І особливість та, що ти більшу частину свого робочого часу сидиш. Не знаю, як вам, наскільки вам комфортно така робота. Мені сидяча робота, вона не дуже комфортна, і завжди я намагався знайти якісь варіанти, як вирішити цю проблему з сидячою роботою, якісь варіанти столів, стільців, там працював і стоячи, і різні варіанти. Зараз у мене склалася така система, що ось я придбав колінний стілець, на ньому сидіть ось отак, можна переставляти висоту, наприклад, ось більша висота, більша висота, ось ще більша висота, ще більша висота. Якщо більша висота, то інакше розподіляється навантаження на ноги і на все. Щодо столу, стол в мене піднімається. Стіл автоматичний, тому можна змінити висоту колінного стільця і ось комфортно працювати. Комфортно працювати. Якщо ти зменшуєш висоту колінного стільця і навантаження на ноги, на тіло зовсім інше, то ось ти просто зменшуєш висоту столу, робиш цю висоту столу такою, яка тобі потрібна. І от працюєш далі. Можна ще зменшити, буде <clears throat> зовсім по-іншому розподілятися навантаження. От ближче придвигаєшся, опускаєш стіл нижче і працюєш нижче. Наприклад, потрібно вам періодично встати. Вам не дуже комфортно на колінному стільці. В мене виставлена вже висота на роботу стоячи. Ось вона піднялася, і ти стоїш, і тут працюєш якби стоячи, працюєш стоячи. Попрацював стоячи, набридло вам стоячи працювати, знову опускаєш до більш меншої висоти, наприклад, набридло на колінному стільці, ви берете звичайний стілець, і ви сидите на звичайному стільці. Сидите на звичайному стільці. Якщо вам набридло на звичайному стільці, то є в мене таке ось геймерське крісло. Є ще геймерське крісло. Тут різні подушечки підставляються, щоб вам було комфортно. І ви сидите на цьому геймерському кріслі. Тут взагалі все дуже м'яко, але це, звісно, все дуже індивідуально. Мені незручно на цьому кріслі. Ну, наприклад, якщо півгодини посидіти, то ще можна на геймерському кріслі. Тут і качатися можна, і крутитися, тобто начебто дуже зручно, але дуже м'яка оця частина, на якій сидиш, дуже м'яка, і м'язи реагують так не дуже добре, тобто не дуже приємно, коли дуже м'яко. Як на мене, виходячи з мого досвіду, то те місце, на якому сидиш, воно має бути таке трохи жорстке, не дуже м'яке, а тут дуже м'яке. Другий мінус, коли, наприклад, влітку, то воно не дуже добре до тіла, дуже потіє тіло і не дуже приємно на цьому геймерському кріслі.
Але це все дуже індивідуально. Тобто, оце я обрав собі такі матеріали. Отже, стіл, який піднімається, опускається автоматично. Оце геймерське крісло, ви можете на кріслі посидіти, на звичайному стільці. Або найкраще — це колінний стілець. До нього потрібно звикнути, але, як на мене, це найкращий варіант. Причому ви змінюєте положення цього колінного стільця. Тут три положення, такі автоматичні три положення, ще раз покажу. Спершу ви сидите на такому положенні, потім на такому, а потім на такому. І змінюється навантаження на тіло. І тобто ви змінюєте протягом дня ці варіанти. Окрім того, тут можна ще переставляти гвинт, викручувати і переставляти отут. Я собі обрав оці три положення, і мені поки досить. Але періодично можна все це переставляти, гнучко налаштовувати під себе. Отже, я б сказав, що основне — це колінний стілець і оцей стіл, який рухається вверх чи вниз. Другий варіант — це звичайний стілець. І третій, як на мене, найгірший — це оце супер крісло, яке взагалі тут все так продумано, дуже гарно. Ну, я обираю колінний стілець. А що обираєте ви? Який у вас варіант роботи, сидячої роботи? Як ви організовуєте своє робоче місце? Розкажіть і напишіть в коментарях під відео.